Доброго дня, діти! Діти, у нас з вами заняття з аплікації. Приходила до мене Марічка, і у неї день народження, і їй нічим прикрашати столи, їй потрібні серветки. Давайте зробимо аплікацію, яка називається «Святкова серветка». Ось така, дивіться. Спочатку нам потрібно аркуш паперу, намальоване такими кругами. Ось так. І ми з вами будемо викладати квадрати зеленого і жовтого кольору. Дивіться, спочатку ми викладаємо зелений, жовтий, чергуємо наші квадрати. Спочатку ми виклали на нашій серветці. Ось так. Ось так викладаємо. Так, в один ряд ми прикрасили. І тепер беремо червоні кружечки. Ось так. І прикрашаємо серветку. Подожди, стой.